Я немов інша людина, так?
Ага. Це круто. Трохи нагадує Кейс один чотири три. У тебе така ж зачіска. Такий гарний, що не зробить, а виглядає гарно.
Hello.
안녕하세요. 드디어 팬들 투표하고 흑발하게 됐어요.
Нарешті фанати проголосували, і тепер у мене чорне волосся. Кожного разу, коли я дивлюся в дзеркало, я себе почуваю іншою людиною.
전 거울 볼 때마다 다른 사람 같지만 그래도 괜찮은 것 같아요.
Але я думаю, нормально, це непогано.
나쁘지 않아. 느낌이 이상해.
Але відчуття дивні.
낯설어.
Почуваюся незвично. У будь-якому випадку я викладуся наповну на сьогоднішній репетиції.
아무튼 오늘 리허설 잘하고 또 내일 또 볼게요.
Тож до завтра.
안녕?
Сьогодні я стрижу волосся. Я завжди хотів зробити базкат, та не було нагоди. Це кінець року і, здається, я занадто довго не відрізав волосся. Є стільки речей, які можна зробити з цією зачіскою. Я можу намалювати, я можу написати. Я змінив усі свої сережки, щоб вони підходили до нового стилю. На золоті. Скр. Що? Воно таке синє. Може мені зробити його темнішим? Напевно, після макіяжу буде нормально. А зараз, типу, ненормально? Тут світло просто яскраве. На сцені виглядатиме інакше. Чому ти раптом пофарбувався? Просто захотілося. Захотілося, от і результат. Фанати дуже здивуються. А звідси не здається таким синім. Тільки якщо придивитись. Ви всі раптово змінюєте свій стиль.
Я виглядаю як інша людина, та?
Ти що, що, пофарбувався в чорний?
А, так, у мене чорне волосся. Я виглядаю як інша людина, та?
Так.
Бачив ви його обличчя щойно.
Ти круто виглядаєш цим кольором, минуло стільки часу. Як давно це було? Ти з чорним волоссям круто виглядаєш.
Деякі люди вважають це вражаючим. Дехто вважає це дивним, кажуть, що я виглядаю як зовсім інша людина. Я виглядаю трохи холодним з чорним волоссям, та? Я теж так думаю. Мені подобається теплий образ, тому що коли я їду в Лаос, коли я показую дітям себе з білявим волоссям у Лаосі, вони мене так запам'ятають, і я буду виглядати більш знайомим. Гадаю, це допоможе легше почати розмову. Я хочу багато гратися з дітьми. Вони ж не подумають, що я став холоднішим. Я так не хочу.
Те, що я песик-фанат, це все вигадка продакшену. Його зробили коротке відео і опублікували. І я став тим чуваком, який миттєво починає бігати за будь-яким привабливим типом. Та ні, ніколи. Це все придумав стаф. Я думаю, це легендарний вибір пісні. Навіть більше, ніж легендарний. Гадаю, Stay це сподобається більше, ніж будь-коли.
Я співав її всім серцем, ніби підбиваючи підсумки свого шляху до двадцяти п'яти років. Не знаю, я діяв імпульсивно. І що тепер робити? Здається, з макіяжем виглядало б трохи краще. Може мені відростити волосся? Я не надто коротко підстригся. Я в команді «Роби, що хочеш». У мене немає особливих вподобань. Я обираю те, що робить мене щасливим. Я обираю те, що робить щасливими їх. Уявімо, що у мене є рис і кімчі. Я повинен їсти все для балансу. Я повинен спробувати, якщо ще не пробував. Якщо наступного разу я не захочу це їсти, то й не треба. Я не буду це їсти. Ви повинні мати такий підхід, щоб прожити довге і здорове життя.
Що, ти пофарбувався?
Так, у синій.
Чому ти вибрав синій?
Не знаю. Просто того дня мені так захотілося. Зараз колір трохи яскравий.
Ти хотів пофарбуватись?
Так, трохи пізніше.
Pitter, pitter, feel the water crash. Chitter, chitter, feel the water crash. Walk out, walk out, feel the water.
Ха-ха, це не те.
А, ти вчора пофарбувався?
Гарно вийшло.
А де взагалі Фелікс?
Ліна Хьон, що ти робиш?
Ліна Хьон, ти зробив щось миле. Ми ще не закінчили репетицію. Маршрут дуже складний. Маршрут дуже складний, тому ми дуже зосереджено працювали, щоб завтра все вийшло ідеально. Аєн – це не Аєн. Йонбок постійно дивиться на мене і посміхається.
То що ти намагаєшся мені сказати?
Сьогодні святвечір, а завтра Різдво. Я просто хотів сказати, що сподіваюся, Stay теж весело проведуть Різдво.
Та я про камеру, вона навіть тебе не знімає.
Гарного вам свята! Різдво!
Хван Хьонджіні поголив голову. Я думаю, йому пасує. Я змінив імідж. Моє волосся зазнало кардинальних змін. Це було виключно твоє рішення? Так. Я хотів підстригти його ще коротше. Я збираюсь багато чого зробити, тому трохи залишив.
Я виглядаю як незнайомець. Я гублюся щоразу, коли дивлюся у дзеркало. шістдесят, шістдесят, шістдесят два відсотки наче проголосували за чорне волосся, а тридцять чи тридцять відсотків за біляве. Ось наскільки сильно фанати хотіли, щоб у мене було чорне волосся. Різдвяний подарунок для Stay.
Твоє волосся таке приємне на дотик.
Якщо ти гарний, тобі все личитиме. Вибачте, що так багато торкаюсь.
Воно завелике.
Це сценічний реквізит.
Єна, ти завтра тренуєш спину?
Завтра груди.
День грудей. Я хотів разом потренуватись. Хочеш побачити сердитого хом'яка? Наступного року я навчусь боксу. Щось типу кікбоксингу, як муай-тай. Я стану сильнішим. Я такий слабкий. Кучу-кучу-кучу-кучу. Фарбування.
А, точно, фарбування. Хан і я учора, позавчора, я все думаю, що сьогодні <laughs> двадцять четверте, а вже двадцять п'яте. З Різдвом.
Веселого Різдва, ха-ха.
Вперед.
Хто їстиме смажені манду?
Є джампон з манду.
Тут тільки щось таке.
В них є свинина. Кисло-солодкому.
Я сфоткаю і викладу.
Я побачив це вперше вчора. Каштани, що каталися по нашому гуртожитку.
Я піду їсти чампон з тофу. На Різдво, мабуть, можна з'їсти пасту.
Чи піду? Ти залиш мене підеш їсти джампон.
Оця. Твоя шкіра така блискуча.
Мушу це викласти в інстаграм. Як тобі атмосфера ем зет покоління? Хочеш зі спалахом?
Спалах.
Дозвольте мені вибрати одне. Це гарне, правда? Це все.
Ти знаєш, що це? Цей торт зараз дуже популярний. Ми дали його Stay як відповідний знак пошани. Оскільки ми ем зет покоління. Це за наш рахунок. Різдвяний торт від нас, угу. З'їж його вдома, м? Сходи в душ та одягни піжаму і насолоджуйся цим тортом. А потім Різдво закінчується. Різдво – це не щось особливе. Я не очікую чогось занадто захоплюючого. Просто хочу запалити свічки вдома, зібратися разом з близькими друзями, подивитися Гаррі Поттера або Один вдома. Це Різдво, тому на вулиці дуже багато людей. Тому у будь-якому випадку мені подобається тихо грати так.
Я взяв той самий акцент, який був у мене в кліпі Unfair, Красуня та чудовисько. Сподіваюся, ви продовжите насолоджуватися цим і слухати багато. Е, Боже, це справді складно, але у мене на думці є багато ідей. Це правда так. Тому я сподіваюся, що Stay з нетерпінням чекають цього.
Ми щойно закінчили виступ і повернулися. Як і минулого року, ми завершили наш виступ на Різдво. Сподіваюся, це буде гарний різдвяний подарунок для Stay. Це нова пісня, але ми її аранжували і підготували виступ в концепції поганого Санти. Будь ласка, переглядайте це ще багато разів. Сподіваюся, у вас буде щаслива різдвяна ніч.
Stay, перш за все, веселого Різдва, веселого Банчанмасу. У цей особливий день, двадцять п'ятого грудня, я такий вдячний, що так багато вас прийшло. Також ми виконали Walking on Water в новому аранжуванні вперше, тож не знаю, чи вам сподобалось. У будь-якому разі, сподіваюсь, що ви отримаєте багато подарунків цього Банчанмасу і що ми зможемо бути разом і наступного року. Дякую, ви теж добре попрацювали цього року. Бувайте!
Сьогодні день запису для Гайо Деджиджон. Ми підемо записувати на сцену через годину. Stay, мабуть, зараз чекають на вулиці в холоді. Зараз так холодно. Ми зробимо все можливе на сцені, щоб зігріти вас. Я переживаю, бо надто холодно на вулиці.
Ми знову на передзаписі після довгого часу. Це майже перший передзапис у Walking on Water. Так, перший. Я справді нервую, бо ми давно не робили передзаписів. На дворі дуже холодно. Я дуже сподіваюся, що Stay добре одягнені.
Спочатку було легко бути з вами. Видалив це.
Ми виступаємо з головними піснями цього року. Ми виконуємо Chk Chk Boom і Walking on Water. Це пісні, які повертають до основ. Ми майже не виконували її оригінальну версію, тому Walking on Water буде найбільш особливою. Ми виконували її лише один раз. Нам треба добре заспівати. Цікаво, чи Stay спали, мабуть, вони будуть дуже втомлені. Але я вдячний, що вони прийшли сюди замість того, щоб відпочивати.
Не торкайся мене, Стафе. Не дивися на мене, Толкер.
Hold my hand.
Привіт усім, ми Stray Kids. Ми на Гая Де Джон. Ми тут, щоб зробити передзапис. Stray Kids дві тисячі двадцять четвертого більше не існуватимуть, але ми дебютуємо знову в майбутньому, дві тисячі двадцять п'ятому як Stray Kids. Будь ласка, насилайте нам багато любові.
너 내게로 다가와줘. 눈앞에 펼쳐놔줘.
Розплескайся перед моїми очима.
You are my hallucination. Call me, call me, call me. Hurry, hurry, hurry. You are my hallucination. 션, 션. 눈이 내리고 바람이 세서 온몸이 떨리는 순간에도 물을 내리고 가지를 뻗고 눈이 내리고 바람이 세서 온몸이 떨리는 순간에도
Ой, чому воно мокре?
Як ти зміг зробити дисонанс?
Там де моя галюцинація.
Йоюма... Що?
걸려마, 걸려마 hallucination.
Що ти зробив з волоссям? А воно трохи слизьке. Це немов сенсорна гра. Волосся таке приємне.
Ось так. Є спосіб зробити ось так.
Фелікс, вогонь, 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 вогник.
Вогонь, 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 вогонь.
Вогонь. Що з ним не так?
Тобі настільки не подобається?
Чому Хьонджін такий гарний?
Дякуємо.
Ми завершили передзапис. Ми давно цього не робили. Тож це було весело. Мій одяг підіймався, і це було дуже соромно. У будь-якому разі, Stay були дуже енергійними сьогодні. Навіть зранку вони такі пристрасні. Я був дуже гордий. Вони сильніші за нас, і Stay дали мені енергію для виступу. Це було чудово. Сподіваюсь, виступ буде чудовим.
Гей, передзапис завершено. Наші Stay чекали на нас на холоді з самого ранку і довго підтримували нас, тому я зміг викластися, не помічаючи труднощів. Оскільки це останній виступ цього року, я намагався бути ще крутішим і енергійнішим. Я думаю, це стало можливим, бо у нас були Stay. Я думаю, буде чудово і весело до кінця цього року. Народ, повертайтесь додому безпечно, поїжте щось смачне. Дякую.
Сьогодні всі виглядали дуже круто. Що мені сподобалося, це те, що я нарешті побачив Stay після тривалого часу. Тож я буду справді щасливий побачити Stay після довгого часу. Хе-хе, я щасливий, га. Вони не здавалися чужими. Тож сподіваюся побачити Stay знову в наступному році. Побачимося скоро, Stay. Дякую, що прийшли сьогодні. Щасливого нового року!